Олексій Гончаренко, "Європейська солідарність". Шановні друзі, зараз розглядаємо з вами законопроект про зарплати держслужбовців. Там, до речі, багато питань. Хочу нагадати, що в нас є держслужбовці, які отримують 400, 600 тисяч гривень. Є люди, яких повстановлювали на підприємствах так званих державних або пограбованих. Тобто держава вкрала це підприємство в приватних власників і далі грабують його якісь такі менеджери, отримуючи мільйони гривень зарплати. Але раз ми говоримо про зарплати, я хочу поговорити про ще одну категорію, надзвичайно важливу – це вчителі. Що сьогодні відбувається? Катастрофа! Інакше це назвати не можна. Покажіть мені людину, яка просто крім того, що, да, любить дітей і хоче присвятити своє життя, але якщо цій людині сказати: ти 5 років будеш вчитися, 5 років – це вища освіта, а далі підеш на зарплату 7-8 тисяч гривень. Це зарплата молодого вчителя. З часом, через декілька років, може 10 буде, оце буде життя. Що таке 7-8 тисяч гривень? Що це? Це фактично нічого. Ми всі пам'ятаємо, що коли Зеленський був кандидатом в президенти, звучало 4 тисячі доларів. Правда, він тоді не сказав, може, він мав на увазі по курсу 96-го року, якраз по 2 гривні за долар виходить 8 тисяч. Тільки в нас вже не 96-й рік. Сьогодні зарплата вчителя менше 200 доларів. Це неможливо, це неприпустимо, це нищення майбутнього України. Що ми маємо зробити? Гончаренко центри запустили програму. І сьогодні по всій Україні ми працюємо, збираємо підписи. Є петиція на сайті Кабміну, закликаю всіх підписувати. Наше завдання показати: вчителі – це теж воїни. І зарплата вчителя має бути не менша, ніж зарплата військового в тилу. Сьогодні зарплата військового в тилу 21 тисяча гривень, значить, зарплата вчителя має бути хоча б 21 тисяча гривень. Да, можливо, це не одномоментно станеться, але це має бути чітка ціль, і ми маємо до неї прийти, і прийти швидко, і прямо зараз підвищувати вже зарплати. Це треба робити. Друзі, нам треба об'єднатися всім і разом з вами добитися цього. Це дуже важливо. Ми створили чат-бот, в якому ви можете зареєструватися. Давайте ми разом об'єднаємося для того, щоб захистити наших вчителів. Бо захистити вчителів – це фактично захистити майбутнє. Сьогодні дві головні людини в нашій державі – це воїн і це вчитель. І ми маємо підтримати і перших, і других. Слава Україні! Слава українському вчителю!